Сьогодні наша сфера культури працює над тим, аби продовжити гідне вшанування 200-ї річниці Тараса Шевченка в Україні і поза межами України. Дбає за те, щоб ті культурні цінності, музейні експонати, які перебувають на демонстраціях за кордоном, поверталися в Україну. А не, скажімо так, сьогодні вже постає питання, що деякі із цих цінностей із кримських музеїв російська влада намагається прямиком перенаправити до Ермітажу і інших російських музеїв. Сьогодні сфера молоді і спорту і далі повинна працювати над тим, щоб наші спортсмени удосконалювали свою майстерність. І коли поставало так само питання про участь чи не участь з уваги на російську агресію нашої збірної паралімпійської в Олімпійських іграх, наша позиція була так само однозначною. Незважаючи на війну, наші спортсмени повинні проявити і продемонструвати силу духу, і продемонструвати свою перемогу, незважаючи на ті складні умови, в яких ми сьогодні перебуваємо. Тому повторюю ще раз тезу: незважаючи на війну, незважаючи на агресію, українське суспільство живе, гуманітарна сфера функціонує, і вона повинна розвиватися, принаймні, скажімо, не повторюючи тих помилок, які до сьогоднішнього дня були здійснені. Тим більше, що ті проблеми, які ми сьогодні маємо в Криму, на Східній Україні, вони в тому числі є і наслідком неправильної політики в гуманітарній сфері.